Після двадцять четвертого лютого, так як було в Україні, уже не буде. Повномасштабне вторгнення російського агресора, мета якого так звана демілітаризація і денацифікація, стало геноцидом українського народу. Російська авіація, ракетні війська, флот, артилерія щодня обстрілюють і руйнують українські міста і села. Руйнуються житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. Більшість не підлягають відновленню. Збройні сили України проявляють незламну силу волі. Воїни терплять звірячі тортури в полоні, їх катують, щоб зламати і принизити гідність українця. Росіяни розстрілюють наших військових, цивільне населення. Мільйони людей вимушено виїхали з країни. Відкриваються чи не у всіх населених пунктах, які були під російською окупацією, жахливі звірства катувань, зґвалтувань, масових убивств мирних українських людей, дітей. Нелюди створили тюрми, табори. Українців примусово вивозять у невідомому напрямі. Розстрілюють на вулицях або люди назавжди зникають. Росія стала прихистком державних зрадників України. Ми продовжуємо чинити супротив, бо в нескореності наша сила. Як ніколи важливим для України є відродження історичного минулого. В свій час зміна назв багатьох українських міст – одна з технологій Російської імперії для узаконення старшинства руського народа. В назві Новоград-Волинський закладена імперська ідеологія. Повернення історичної назви – це повернення історичної правди. Ми утверджуємо своє, позбавляємося меншовартості. Назва Звягель – це українська ідентичність частини великої історії України. Це відродження національної самобутності, справедливий захист від імперських претензій на українську землю. Це ідеологічна відповідь ворогу. Ми продовжуємо культурно-просвітницький проект з оновленою назвою «Новоград-Волинський Звягель. Історія». Цінуймо наше місто і будьмо його гідними та України.
Добрий день, дорогі друзі! Ми продовжуємо розповідати вам про видатну мистецьку родину Драгоманових Косачів. Старший син родини, улюблений брат геніальної Лесі Українки Михайло Косач, народився у Новограді Волинському. Мав безліч обдарувань і широке коло захоплень. На берегах рідної Случі промайнуло безтурботне дитинство Михайлика. Дружба між братом і сестрою проходить через усе їх життя. Міша і Леся успадкували від матері Олени Пчілки любов до слова, здатність до мов, зацікавленість історією. Саме мати стимулювала і заохочувала брата і сестру до літератури. Коли я став тим, чим єсть, коли у мене є чогось доброго, то це дякуючи тобі, моя мамочко, писав пізніше в листі до матері Михайло Косач. Ще в юні роки Михайло разом з Лесею переклав Гоголя на українську мову. За порадою матері син бере собі псевдонім Михайло Обачний. Ще в дитинстві він демонструє як гуманітарні здібності, так і технічні та природничі. І тому у своїх захопленнях Михайло вагався між гуманітарними і точними науками і обирає точні науки. По закінченні гімназії Михайло вступає на фізико-математичний факультет Київського університету Святого Володимира. У Києві він займається громадською роботою, літературною діяльністю, перекладами світової класики. Михайло і Леся Українка стають організаторами літературно-мистецького гуртка «Плеяда». Через два роки Михайло Косач переводиться у Дерптський університет, Естонія, на фізико-математичний факультет. Був щасливим чоловіком та батьком. Його дружина Олександра Судовщикова – письменниця під псевдонімом Грицько Григоренко. Єдина дитина в сім'ї Євгенія Косач-Мільська в майбутньому стала лікарем. Михайло Петрович Косач – талановитий вчений фізик, математик, метеоролог, винахідник, людина енциклопедичних знань, викладав в університетах Тарту і Харкова. Михайло Косач любив фотографувати. В одному з листів до матері Олени Пчілки пише: «От як стане часу та монети, то загляну до Звягеля і зніму фотографії з дому Окружка і Завадських, якщо ще вони цілі, з старої Троїцької церкви, зі спуску до Случі, Смолки і старого Звягля». Михайло Косач весь час строїв грандіозні плани, але, на жаль, не судилося. На тридцять четвертому році трагічно обірвалося його життя, а він так мріяв повернутися до рідного Звягеля. Писав про це в листі до матері, що дуже хотів би, аби на ті гроші, які остануться поза ліквідацією довгів, була куплена садиба чи земля біля Звягеля над Случем. На Волині ми народилися, на Волині ми хрестилися, на Волині і помирати нам буде краще.